Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Цей канал без сенсу, без користі. Я просто розповідаю про себе, про психологію, про перехід, про трансформацію світа. І я вже розповіла тут 100 десь історій. І мені дуже подобається з вами ділитися, отримувати від вас зворотній зв'язок, отримувати ваші лайки, підписки. Мені це дуже-дуже приємно. Я дуже дякую вам за це. Цей YouTube канал дуже дивний, тому що я не використовую тут ніяких маркетингових штучок, там гучних назв, яскравих обкладинок. Я з собою домовилася, що я буду робити тільки те, як я хочу, нативно, натурально. Ну, максимум я записую шорти, щоб більш бути помітною. Але всі шорти в темі нашого відео. О, давно не знімала відео, щось я собі не подобаюся. <laughs> Окей. Так от, я записую ці відео, розповідаю історію тільки коли у мене є імпульс, у мене немає ніякого графіка, обов'язків, типу там обов'язково відео повинно виходити по вівторках і бути 1 годину, а з нього 55 шортсів. Я відмовилася від всіх цих правил. Я хочу, щоб все було натурально, максимально, як потік з моєї душі. І як на диво, це потрошечки працює, так? Це не мільйони підписників, але у мене є мої особисті 500 підписників на цьому каналі, і це мій перший великий результат. Я вам дуже-дуже вдячна. І це круто. Це означає, що я все роблю правильно. Останній час дуже важко було записувати відео, тому що був коридор затемнень, і вся енергія пішла на трансформацію внутрішніх процесів. Мені показували, де мої тригери, де в мене завтики, де я за щось чіпляюся, де страхи, де програми. І це було не дуже прості 2 тижні, тому що я і плакала, і сумувала, і впадала в апатію, і декілька днів не готувала собі свою улюблену здорову їжу, а їла щось там вдома є, якісь чипси чи мівіну. І мені це не дуже подобалося. Але коридор закінчився, і в мене з'явилися сили, я зробила прибирання, я одягла свою улюблену блакитну сорочку, прийшли сили, я До мене в закриту групу прийшли нові люди, чому я дуже-дуже рада, тому що нова енергія, нові люди – це завжди розвиток і завжди якесь свіже дихання, нові думки. Я це дуже люблю. І я зрозуміла, що не дуже та я на щось впливаю, що є природа, є якісь ритми, є час, коли ми активніші, є час, коли ми повільніші. І єдине, що я можу, це спостерігати за цим, за своїми реакціями, за тим, як я на це дивлюся, як я відчуваю. Чесно вам скажу, основна мета людини в світі – це спостерігати за тим, що відбувається. Всередині є якісь почуття, якийсь внутрішній мір, який створює оцю всю красу. І я можу цим керувати тільки через свої стани. Раніше нам казали все, робіть дошку візуалізації, робіть афірмації. Це все працює, коли ми підключаємо стан. А стан ми дуже, дуже часто не відключаємо, тому що часто не підключаємо, тому що у нас було багато образ, багато болю, ми блокуємо все всередині і кажемо, блін, я краще не буду нічого відчувати, не добре, не погано. І от зараз такі стаються події, щоб ми всю цю корку і захист зняли, і відчували, і проживали життя. І якщо люди це не роблять, то з кожним днем все буде більше і більше будуть ставати такі якісь події, щоб ми відкривали серце, хочемо ми чи ні, через якісь події, через сльози, через те, що нам потрібно буде відпустити старе. Тому краще нам робити це самостійно, йти в новизну, йти в свої страхи, розвиватися. Знаєте, з цим переходом у мене в голові постійно в голові кружаться ці слова зі школи. Душа обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь. І в школі не дуже було зрозуміло, як це душа може трудитися. Я можу там піти, прибрати, приготувати борщ, там, зробити роботу. А що таке душа обязана трудитися? І зараз в переході це дуже актуально, це дуже зрозуміло. Душа потрібно відчувати кучу різних почуттів, не закриватися, проживати, відчувати, ділитися. Комусь це дуже легко, комусь це не дуже легко. Але що потрібно зрозуміти? Що проживати боль – це не страшно, тому що ти її прожив і відпустив. Ну, тобто, коли ми біль проживаємо там дуже багато часу, це означає, що ми вже там головою на неї циклимося, впадаємо в стан жертви. Справді, ну от як тіло, так, може бути якась рана, може бути, ну, щось погане. Але, ну, скільки потрібно часу, щоб зріслася кість?
Конкретний час, да, напевно. Так і душевна біль. Вона, коли її проживаєш повністю, виплакуєш, і вона розчиняється, вона відпускається. І наша душа, вона насправді реально, от, ну, як серце, постійно вібрує. Це така, як, ну, не можна так казати, але вона жива, вона як мишця. Вона тут там відчула біль, відчула радість, подарувала подарунок. І коли людина закривається, нічого доброго в неї не стається. І вона приходить на консультацію, каже, блін, щось не стосунків, не коштів, не мрії не здійснюються, просто жесть. І, ну, це те, з чим потрібно робити, відкривати душу. Це нелегко, але це та робота, за яку ми отримуємо найбільші плоди. Коли я відчуваю любов, світ мені відображає, відзеркалює це любов'ю. Коли я закрита, світ ніяк мені не відображує, він просто закривається і все. Тому люди, які довгий час працювали зі своїми почуттями, щось там якось зверталися до спеціалістів чи самостійно проживали якісь стани, їм в перехід значно легше. Я дуже рада і дякую собі, що я почала цим займатися з 2016 року. Я не знала тоді про перехід. І я рада, що дуже багато вже якихось проживань там, з дитинства, щось таке я відпустила, я дуже змінилася, я стала більш гібкою. А які тригери є, там страхи чи негативні програми, зараз вони дуже контрастні, я їх дуже бачу. Ну, тобто у мене такий стан добрий, гарний, я там любуюся деревом, красивою осінню в Коннектикуті, і потім бац, якась там щось мене так різко починає бентежити. Я така, о, йдемо в ті почуття, що це таке? Цікаво. І воно як, ну, зараз, коли я признала, що я є любов, я є енергія, я є просто світло, я є пустота, я є потік, то оці старі тверді паттерн і реакції, вони дуже сильно відчуваються, а якщо вони відчуваються, то вони готові піти від мене. І ми всі йдемо до того, що ми всі такі будемо живими. Так, ми будемо злитися, щось проживати, але ми не будемо на цьому циклитися. Це буде швидко, швидко, швидко. Енергія не повинна стояти. Вона постійно якось рухається. От я 3 дні посиділа вдома, і в мене зараз є імпульс от поділитися цією інформацією з вами.
Мені набридла тема про перехід. Вже не хочу, не можу про неї читати, але це існує, це йде. Якщо хтось не вірить, окей, не вірить. Я не хочу вже про це розповідати. Це очевидно. Йдеться дуже багато якихось подій, які про це кажуть. У мене є добра, класна подружка, яка от підвернула ногу і каже: блін, за мною і з моїми подругами сталися ось такі неприємності. Нас це порча, нас зглазили. Я говорю: Люба, ну я не стала їй це казати, але може вона це почує, але порчі і зглаза не існує. <laughs> Всі люди нас відображають і просто відзеркалюють те, що у нас є. Якщо ми постійно себе там ображаємо, кажемо погано, кажемо ці слова, як люди, о, ну я как всегда, или там с моим еврейским счастьем, или мне как обычно не везет. І те з ними і стається, тому що вони це кажуть, відчувають, і отак воно повертається. А біда в тому, що ми не завжди свої почуття і думки відстрелюємо, тому що в більшості з нас в голові дуже багато всього, дуже багато всього, і ми не знаємо, де там ми що до себе привели. Но коли зазвичай таке стається, там з ногою, з рукою, це означає, що ми трошечки збилися з путі, йдемо не туди. І тіло, так янголи і Бог нас дуже сильно любить, допомагає отакими неприємними засобами. І каже, ти не туди йдеш, не треба туди йти. Ось, і вперта людина, може, дійде до неї, що вона не туди йде, а може ні, не знаю. Це вже дуже індивідуально. Я, наприклад, дуже багато часу зустрічалася з однаковими хлопцями, які мене ображали, і до мене не доходило, тому що я народилася у год бика, в рік бика, я дуже вперта, <laughs> і до мене не доходило, що мені потрібно змінити своє ставлення до себе. І коли я його змінила, якісь інші чоловіки почали зустрічатися мені в житті. Ось, так що я... Ну, перехід йдеться. Ну, це все одно, що в кожному відео розповідати, що там йдеться війна, Росія напала на Україну. Ну, це відомо, це факт. Ну, що про це казати? Ну, моя мета – досліджувати, як свій емоційний стан зберігати в цьому. Про це мені хочеться розповідати. Як собі допомагати. Тому що це справа не одної відео, не одного дня, не одної терапії. Це процес. Як не з'їхати кукухою, коли це відбувається. От про це потрібно казати. Ну, війна, так, вона йде. Як себе зберегти, як вийти з цього. Це величезна трансформація всієї країни і всіх представників цієї країни, де б вони не жили, в якій країні вони не відбувалися. І я впевнена, що за ці 4 роки ваше життя дуже змінилося, і внутрішній стан. І виграли ті люди, які перестали прив'язуватися до будь-чого. І я вам скажу по секрету, що далі в світі будуть ще переселення людей, народів. Дуже багато людей будуть змінювати місто проживання. Тому, звісно, ми любимо місто, де ми живемо, цінуємо, дякуємо. Я кожного дня прокидаюся і кажу дякую, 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 дякую за те, що в мене є гаряча вода, чиста вода, що в мене тепло вдома, що в мене є тут ця зелень, ці пташки співають для мене. Я дуже за це дякую. Але не прив'язуватися до цього, тому що в будь-який момент все може змінитися. До чого нас веде перехід, страшні події, страшні трансформації. Ви бачите, що неспокій починається у всіх країнах зараз потрошечки. Щось таке, наче неуловиме, але йде волна по світу. Хтось більш чутливий це відчуває, хтось менш чутливий. Але те, що щось відбувається, неможливо це ігнорувати. На що хочу звернути вашу увагу? Я записала медитацію тут, на цьому Ютубі, безкоштовно, будь ласка, слухайте, на з'єднання з вищим я, розвинення інтуїції, і її зробило дуже-дуже багато людей, там тисячі переглядів. Мені дуже приємно, це дуже класно. А потім я зробила медитацію на проживання стан жінки, жіночності, отримування подарунків. І зробила дуже мало людей. І ще вчора я зробила медитацію на створення стосунків, на проживання любові, і її також зробили дуже мало стосунків, дуже мало людей. І я розумію, що, можливо, я такий канал зробила, що я почала розповідати от про пробудження, про вище я, про інтуїцію. І я завлекла таких людей, які хочуть духовно зростати, у кого чутлива душа, і вона хоче трансформуватися і відчувати більше. Якщо що, серце відкриваєте через сльози. Душа очищується через сльози. Сльози, вони як омивають сіллю нашу душу, і ми більше і більше відчуваємо.
Ну, всі знають, що як поплакав, стає легше. І взагалі це для жінок найкраща терапія. Тому ці жінки, які спеціально дивляться там фільми типу «Хатико» чи «Марлі і я», це найкраща, <laughs> найдешевша терапія, намного краще, ніж писати хейтерські коментарі людям в соцмережах. Так от, і всі хочуть, ну, хтось більш в темі, хтось менш в темі, але всі ми хочемо до Бога, чути себе, інтуїцію розкачувати, в перехід, в 5D. Я хочу сказати, що кожен з вас перед тим, як отримати тіло на землі, був просто там світлом, енергією, хмаринкою. Ви отримували тіло, ви отримували пол, ви хочете пройти шлях жінки чи чоловіка. І окрім того, що нам потрібно там дякувати за життя, корисно себе харчувати, реалізовуватися. У кожного на цій землі є місія прожити цей шлях жінки, якщо у вас жіноче тіло, і чоловіка, якщо у вас чоловіче тіло. Чим відрізняється жінка від чоловіка, дуже класно розказано в моїй улюбленій настольній книжці «Жінки з Марсу, чоловіки з Венери». Багато хто відноситься до неї жартівливо, типу це несерйозно, і я також до цих людей відносилася. Але коли я її прочитала, я подумала: вау, та це ж базове знання, це потрібно всім знати, чому я не знала? Тобто, чесно вам скажу, що я проживала життя людини <laughs> раніше, і я не розуміла, чим відрізняється чоловік від жінки. Я там працювала, прибирала хату, ну, тобто я жила життям безполим. Так, я створювала стосунки з чоловіками, але я сильно так не думала, як повинен жити чоловік, як повинна жити жінка. Я про це не думала. Я така, ну ми там разом готуємо, разом працюємо, разом подорожуємо. От життя. І потім, коли я зрозуміла, що щось я не отримую любові, ласки, ніжності, які я хочу, я почала копати в цю тему. І я зрозуміла, що якщо ми з чоловіком живемо як дві людини, і я не проявляю своїх жіночих якостей, то як я можу отримувати жіночі, як то мовити, наслідки <laughs> добрі і гарні від того, що я жінка. І я офігела, наскільки багато я не знала, і яка це цікава тема. І от там з 2017 року я почала жити життя жінки, а не людини. Моє життя дуже-дуже сильно змінилося, стало, ну, набагато більше Стало цікавіше жити. І кожна людина повинна прожити шлях того полу, який ви обрали народитися. Ви не просто так народилися жінкою, ви не просто так народилися чоловіком. І чим відрізняється чоловік від жінки, можна прочитати в цій неймовірній книжці. Дуже вам раджу це зробити, тому що однієї з умов нашого пробудження і переходу в 5D є прожиття себе в тому полі гендерному, якому ми є, і створити стосунки з партнером максимально здорові. Тому зараз дуже-дуже багато розлучень. Ви бачите, як багато людей розлучаються, тому що люди починають згадувати себе, тому що жінка розуміє, що вона там створила стосунки з типу людина-людина, і вона не може проживати жіночі стосунки, тому їй потрібно вийти з цих стосунків, тому що з самого початку вони були, умови їх створення були некоректні. Так, якісь стосунки можуть трансформуватися. Коли я змінюю себе всередині, змінюється мій партнер. А якісь ні, якісь стосунки потрібно залишити. Є стосунки суто кармічні, там, де партнер приходить не для того, щоб ви проживали життя жінки, а для того, щоб ви вчилися там казати ні, захищати свої кордони, обирати себе, казати, блін, там, моя кішка важливіша, я її не викину, тільки тому, що я живу з тобою. Ну, і кожен потрібен відчути сам і для себе вирішити, відчути свій внутрішній голос, відчути свою душу, що це за стосунки, чи можуть вони трансформуватися, чи ні. У мене було багато різного досвіду, і які стосунки реально змінювалися з моєю зміною. А бувало таке, що я змінююсь, і стосунки так, знаєте, легко, швидко зупиняються по якимось дивним причинам. Ну, от, наприклад, у мене було таке, що у мене почали стосунки з хлопцем, було дуже цікаво, мені подобалося проводити разом час, а потім він приходить і каже: ти пам'ятаєш, ми робили разом медитацію? Я кажу: так. Я кажу, дуже класно було, мені дуже так подобалося з тобою медитувати, це було так цікаво. Він сказав: в медитації я зрозумів, що я хочу повернутися до колишньої. <laughs> Я така, боже, я думала, зараз щось буде приємно. І це було Мені, звісно, неприємно, але ці стосунки закінчилися дуже легко, рівно і не було в цьому проблем. Ось. І щось таке відбувається. Буває таке, коли там, не буду приводити приклади, але я хочу сказати, що одною із умов переходити в 5D, з'єднатися з Творцем, перейти в вищу мірність, потрібно створити стосунки. Тобто людина буде переходити в стосунках гармонійних. Тому що є люди, які дуже хочуть перейти, вони моляться, вони все роблять, роблять практики, медитації, але живуть у негармонійних стосунках, вони тримаються за це, тому що, ну, краще ж хоч якісь стосунки, чим ніяких. І нічого в їх житті не змінюється. Але коли виходять стосунки, починаються якісь трансформації, якісь чудеса, якісь дива, якісь знайомства, якісь подружки, якась нова робота, щось нове. І життя починає вібрувати, рухатися. До чого я це веду? Що можна нескінченно робити медитацію з'єднання з вищим я і пробудження, але на першому місці потрібно проявляти себе як жінка, яка створює стосунки з чоловіком, який <laughs> проявляє себе як чоловік. І по-друге, перше, проявити себе як жінка, і по-друге, створити стосунки. Тому що люди кажуть, та нафіг мені ці стосунки, я хочу к Богу і кошти. Але так не грає. Ми знаходимося в симуляції, в грі, де ви повинні програти ці ролі до кінця. Жінки, <laughs> якщо ви ходите на якісь курси, у когось вчитися, жіночності, постійно обирайте жінок, у кого в день народження чи число життєвого шляху трійка. День народження може бути 3, 12, 21, 30 числа. Із таких відомих жінок, які реально надихають проявляти свою жіночу суть, із того, кого я знаю в українському просторі, це Віра Брежнєва, Анна Філімонова і Наталя Гоцей. Наталя Гоцей не веде ніяких курсів, але якщо подивитися її YouTube, на жаль, вона його припинила, але як вона за собою досліджує, це шлях справжньої імператриці, і це те, чому класно було б вміти кожній жінці доглядати за собою, за своєю шкірою, волоссям, одягом, тілом. Це неймовірно класно. Віра Брежнєва також можна подивитися, як вона слідкує за тілом, як вона розповідає, як вона трансформується, як вона рухається, одягається. Це прояв справжньої імператриці. Ну і Анічка Філімонова, людина, яка розказує жінкам реально, як можна проявити свою жіночність через догляд за собою, через красивий одяг, красиві прикраси, красивий макіяж. Це просто мистецтво, це подарунок, що в Україні є такі майстри проявлені, якими можна надихатися. Тому що дуже часто я бачу, що жіночності вчать жінки з чоловічими енергіями, і вони розповідають все, як потрібно по підручнику, а насправді вони ці енергії не проживають, а справжня енергія імператриці, жінки, в кайф жити жіноче тіло, в достатку, в задоволення. Оце імператриця, це трійка. І це також для чого я прийшла і чому я вчуся. І це не завжди легко, тому що жити людиною <laughs> просто без пола набагато легше, але результати від проживання життя, кайф буде краще, більше, як коли проживати як жінка. Ось, так що <laughs> ми з'єднуємося з Богом, коли ми проживаємо свою жіночу частину, коли ми створюємо стосунки і не закриваємося в себе, в собі, і панцир захисний знімаємо з серця, коли там, який був на серці все життя, а скоріш за все і не одне. І в цьому втіленні, якщо ви слухаєте моє відео це, ви прийшли для того, щоб позбавитися цього панцирю, вийти в іншу мірність. І якщо раніше нам потрібно було вийти в іншу мірність, нам потрібно було померти, а зараз такий чарівний час ми живемо, що ми можемо змінити і змінитися в іншу мірність, перейти через трансформацію власну. Смерть – це смена мірності. І ми з третьої мірності зараз потрапили в четверту мірність. Йдемо в п'яту. В п'яту потрапляємо, коли приймаємо свій шлях як жінки і створюємо стосунки.
Ось тому, звісно, йти до Бога класно, цікаво, потрібно, але, по-перше, потрібно вирішити свої земні справи, те, для чого ми народилися на землі. Проживати життя жінки і створювати стосунки з людиною протилежної статі. Ну, насчет протилежної статі це таке спорне питання. Якщо ви створюєте стосунки з людьми непротилежної статі, то просто головне, щоб ці стосунки були екологічні, щоб там була любов, щоб, ну, тому, знаєте, токсичні стосунки можна створити і там, і там. Головне, щоб була любов щира, відверта. І якщо людина проживає стосунки з людиною тієї самої статі, це означає, що вона обрала в цьому втіленні пройти цей досвід. І також на це воля Божя. Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться на мій канал. У мене тут дуже-дуже багато цікавих історій. Хто хоче більш спілкуватися, більш знати про пробудження, перехід. У мене є закрита група, там такий дуже затишний маленький круг людей. Але у мене є потреба спілкуватися в закритому колі, і як туди потрапити, подробиці є у мене в описі. Все. Всім бажаю любові, щастя, легкого переходу, легких трансформацій.